Альбом, у якому є все для розвитку малюка. У ньому зібрані теми, які потрібно дитині підготуватись. У ньому зібрані теми, які підходять для підготовки до школи. Ось такі е, фрукти, де є ціле та половинка. Підбирати ці, вивчаємо ціле та частина. Фрукти, овочі теж вивчаємо ціле та частина. Йдуть тварини на фермі та їх дитинчата, що вони їдять, лісові мешканці, частини тіла та органи відчуттів, що ми відчуваємо на дотик, смак, фігури та професії, фігури та професії, кольори та цифри. Замовник замовив ще додаткові цифри, тож ще з'явилася така ніби нова гра знайти цифру за зразком. Ось така. Календар та абетка. Замовник замовив ще додаткові ці букви, літери. Замовник замовив додаткові літери, і це була слушна така думка, тому що можна складати тепер слова більш складніші. Тут слово складене сир, а можна із двох літер скласти, наприклад, мама. Зараз до, тобто з чотирьох літер складати, наприклад, мама тепер можна скласти слово. Ось так. Можна тепер більш складніші складати слова. Та також складати літер, також можна підбирати тепер літеру до літери за зразком.